Як такі програми впливають на ринок праці в Україні? Які спеціальності сьогодні є справді затребуваними? Детальніше про роботу в нашій країні розпитаю гостю нашої студії Тетяна Пашкіна, експертка з ринку праці. Пані Тетяно, дякую, що прийшли. Вітаю вас.
Добрий день.
От власна справа, наскільки це важливий проект передусім для самої держави?
Ну, насправді, як на мене, це додаткове наповнення ринку праці, тому що не завжди молоді фахівці готові приєднуватися до тих вакансій, що пропонують роботодавці, але хочуть спробувати власні сили як підприємці і створювати щось нове. Тому що, давайте будемо відверті, не завжди молоді люди задоволені якістю, не академічністю або академічністю освіти, які вони отримали, або хочуть це підтвердити вже якимось бізнес-ідеями, які вони започатковують, і якщо держава це підтримує, для мене це досить непоганий маркер того, що, по-перше, ринок праці може розвиватися завдяки цим підприємцям, як людям, які вже працевлаштувалися, або мають змогу працевлаштувати когось іншого. І знов-таки для того, що в нас є менше безробіття, і ті люди, які стали підприємцями, розуміють бізнес всередині, якщо навіть вони захочуть піти як наймані працівники, то вони вже трохи розуміються на тому, як це відбувається, їх легше адаптувати.
Які сфери найбільш популярні для відкриття власної справи саме за цією програмою?
Ну, як на мене, це має бути в більшості випадків сфера послуг, тому що не завжди молоді фахівці розуміють тонкощі там виробництва або якісь ще інші речі, і грант не завжди покриє ті великі витрати, тому що обладнання наразі коштує достатньо довго. І знов-таки це має бути якийсь досить невеликий бізнес, в тому сенсі, що а, за обсягом а, надаваних послуг або залучених людей, або обладнання, це має бути щось таке досить камерне, або треба долучати додаткові кошти, щоб зробити там, умовно кажучи, ферму з розведення осетрів, чи виробництво якихось там меблів, чи машинобудування, чи, не дай Боже, важке машинобудування, це вже взагалі овер.
От ми побачили в сюжеті Ольги Лучик, героїня займається кульками, повітряні кульки. А як от людині зрозуміти, якщо вона не розуміє, чим вона ще хоче займатися, що от можете порадити, куди звернути увагу, про що більше прочитати, чи, можливо, проконсультуватися з кимось, в якій сфері саме краще відкривати бізнес?
А, ну, насправді, я так розумію, що в Держслужбі зайнятості колись була посада, яка називалася кар'єрний радник, і, відповідно, наразі, мені здається, вони збирають пул кейсів для того, щоб людина могла прийшла, могла прийти і ознайомитися з тими вже успішними наробками, да, які були, або навпаки отримала там перелік тих помилок, яких припускалися попередники, да, для того, щоб не наслідувати їх і не винаходити велосипед, наприклад, якщо воно так відбувається. Знов-таки, виходячи з тієї освіти, яку отримала людина, з тих бажань, з того хобі, наприклад, яке вона має, вона може вже зрозуміти, чи варто це монетизувати, да, чи дійсно з цього нічого не вийде, да, тому що людина може бути захоплена там гончарством, наприклад, або вишивати щось, або малювати, або бути кондитером.
І, відповідно, розуміти, чи дійсно це з такого захоплення і якихось, можливо, мінімальних товарних транзакцій можна переналаштувати, систематизувати як бізнес, або можна зробити просто побічним якимось ефектом, відкрити власну кав'ярню, в них, в ній пропонувати власну випічку, наприклад. Тому тут все дуже диференційовано.
Але варто пробувати.
Звісно.
Загалом, як працюють ці грантові програми? От куди треба людині звернутися, як, щоб отримати ці кошти?
А, існують програми від Держслужби зайнятості, варто зайти на сайт, подивитися по грантових саме частині, звернутися до найближчого відділення Держслужби зайнятості, якщо треба піти в гості і поспитатися, що відбувається, отримати певну е, частину консультацій, е, пакет документів, оформити бізнес-план, захистити його, пройти співбесіду. І якщо всі ці етапи будуть пройдені достатньо успішно, то тоді вже отримати гроші і почати радувати нас якимись послугами чи товарами.
Крім молоді, хто ще може отримати от такі от грантові кошти на відкриття власної справи?
Ну, насправді, у Держслужби зайнятості, наскільки я розумію, є багато проєктів, в тому числі і для ветеранів та членів їх сімей, дуже популярна система. А знов-таки, іноді це не тільки про надання грантів, а про, наприклад, перекваліфікацію. Я знаю, що існує велика кількість можливостей навчання і перенавчання. І навіть ті фахівці, які не є безробітними, але відчувають, що, наприклад, їх освіта трошки відстала від життя, можуть отримати грант, мені здається, на тридцять тисяч гривень, ваучер для того, щоб отримати нову освіту, яка більш дотична до ринку праці, і таким чином долучитися вже, можливо, не як підприємець, а як більш висококваліфікований фахівець, іноді ментор, наприклад, для такої молоді. І в цьому сенсі, мені здається, це дуже хороша ініціатива, щоб ринок праці не відчував великий обсяг безробіття, навіть іноді вимушений, да, тому що внутрішньо переміщені особи не завжди можуть працевлаштуватися і так далі, і так далі.
А наскільки великі це кошти? От сто п'ятдесят тисяч гривень, наприклад, люди отримують. Цього вистачає?
Ну, якщо ми кажемо про маленький такий компактний бізнес, то, можливо, так. Якщо ми кажемо про якісь такі великі а, устремління, та, то, мабуть, ні, але в цьому випадку, мені здається, варто все одно починати з чогось невеличкого. І тому, якщо дійсно людина змогла розібратися в цьому бізнесі, зробити його прибутковим або хоча б певний час а, пропрацювати в ньому і зрозуміти, що як відбувається, то далі і буде простіше, навіть якщо виявиться, що цей проект там був тимчасовий, наприклад, да, як можуть ці кульки бути там умовно до Нового року, да, далі вони будуть якось перекваліфіковуватися, розширюватися і так далі, і так далі.
Ви вже сказали на початку нашої розмови, що такі грантові програми, вони добре впливають на ринок праці в Україні. А, власне, якщо говорити загалом, які тенденції зараз на ринку праці?
Ну, Якщо казати про кількість вакансій, вона не стає меншою. Ми кажемо про більше ніж сто тисяч вакансій на кожному з великих сайтів працевлаштування. Кажемо про те, що, на жаль, пошукачів все-таки стає менше. Ми знаємо, що за цей рік з України виїхало десь більше ста тисяч людей. Відповідно, це суттєва частина ринку праці, це посилює конкуренцію між роботодавцями. Через це зростає, по-перше, заробітна плата як така, і її відсоток в складі тієї продукції, яку випускають. І коли ми кажемо, до речі, про інфляцію в травні, уряд сказав, що трошки винуваті в цьому не тільки ціни на базову сировину, але й на зарплатню, яка складає досить суттєвий відсоток собівартості того, що наразі нам продається. Тому, на жаль, в нас виходить ситуація, що працівники не завжди можуть відпрацювати в повній мірі той підйом заробітної плати, який змушений робити роботодавець, тому що чого гріха таїти, да, якщо казати про власний ресурс людей, які у нас тут працюють, да, попередні два сюжети були досить красномовні, да, казати про втому, про невиспаність, про те, що люди дійсно не, не можуть працювати в колишню повну силу через той фізичний емоційний стан, який є, ну, такі реалії сьогодення. І, відповідно, роботодавці намагаються розширювати ту м, можливу цільову аудиторію своїх пошукачів, да, наші умовні двадцять п'ять, тридцять п'ять, десять років стажу і бажання працювати десять годин за десять тисяч, як я кажу, да, вже трошки відходять на задні плани, і все більше роботодавців розуміють, що ейджизм ми собі дозволити не зможемо. І якщо от молодь себе починає пробувати як підприємця, да, то багато роботодавців вже йдуть не тільки на третій, четвертий курс вишу, щоб пошукати собі працівників, да, але починають співпрацю з профорієнтації, вже там намагаються до середніх учбових закладів долучатися і таким чином намагатися долучити до себе хоча б на стажування, на якісь екскурсії, щоб підлітки і юнаки розуміли взагалі, з чого складається ринок праці, як до нього долучатися.
Про зарплату. Яка зараз середня пропонують роботодавці для українців?
Десь двадцять чотири-двадцять сім тисяч залежно від населеного пункту. Ну, Київ і Львів у нас тепер змагаються за звання найбагатшого. А Київ тому, що може собі дозволити, а Львов тому, що вимушений, тому що якщо дивитися знов-таки на статистику Держслужби зайнятості, раніше було там на одну вакансію два пошукача, п'ять, сім, тепер у Львові на одну, на одного пошукача дві вакансії, три, себто вже роботодавці шикуються в чергу, особливо в виробничому сегменті. Знов-таки це не завжди про заробітну платню, тому що ми кажемо, що, наприклад, ті самі виробничники досить часто густо, окрім зарплатні, пропонують там обіди, доставку, медичне страхування, якісь там бонуси, премії, ще якісь те, що називали плюшками, да, для того, щоб не тільки залучити людей, але й втримати, щоб в них було відчуття, що вони максимально якісно працюють.
Де найбільший дефіцит кадрів, в якій сфері?
Ну, Як не дивно, майже усюди. Да? А, ну, до наших улюблених юристів і керівників, там, де було багато пошукачів і мало вакансій, трошки додалися айтішники, там ситуація не настільки гламурна, як була декілька років тому. Але весь інший ринок праці потерпає від нестачі фахівців. І якщо є певні універсальні вакансії, такі як, наприклад, там продавець-консультант, кур'єр, офіціант, там, де і багато вакансій, і багато резюме, то якщо ми кажемо, наприклад, там про аграріїв, про фармацевтів, про виробництво, да, там, де є воронка в необхідності професійних навичок або освіти, то тут, звісно, глухий кут. І якщо зрозуміти, що дефіцит виробництва ми напрацьовували десятиліттями, то розрулити його за дві хвилини тим, що просто підняли зарплати, це реально неможливо. Як фахівець, який працює на виробництві, да, ейч ар виробничої компанії, можу сказати, що по резюме в нас є, я кажу, або піонери, або пенсіонери. Да? Приходиш і бачиш, що в більшості випадків двадцять один, двадцять два, двадцять три роки резюме, або п'ятдесят дев'ять, сімдесят, іноді навіть вісімдесят, у нас наші улюблені конструктори, технологи і так далі, і так далі. Реалії сьогодення.
Ну, тобто роботодавці, як ви сказали, плюшки пропонують. А як ще можуть роботодавці проводити в школах якісь відкриті екскурсії для школярів, наприклад, на виробництво, якщо ми говоримо про виробництво?
Так.
Як ще залучати молодь передусім?
Ну, насправді, я б більше казала про просвітницьку роботу, тому що не завжди ми можемо собі дозволити, наприклад, на те саме виробництво, виходячи з безпеки, запрошувати. І знов-таки, якщо це, ну, умовно кажучи, не Київ, а де-інде, там Козятин, Пирятин, то теж туди не дуже наші люди поїдуть.
Угу.
Да, це про просвітницьку роботу і не тільки зі школярами, але й з їх батьками, бо в багатьох випадках діти не знають, куди піти, і користуються порадами батьків, які самі не стали юристами, журналістами і менеджерами, да, і готові тепер за будь-які гроші додавати дітей. Але одночасно я бачу, що освітній ринок досить швидко почав реагувати. Вже два роки в нас така трошки депресія на ринку ай ті, і відповідно зменшилася кількість дітей, які подаються на айтішні спеціальності через те, що зрозуміло, що тепер там багато золота прямо такого одразу не заробиш. В цьому сенсі, звісно, треба ходити в школи, треба спілкуватися з батьками, з ем, учнями, проводити дійсно просвітницьку роботу, розповідати, тому що у багатьох батьків є таке упередження, що виробництво, ота картинка, да, щось таке брудне, шумне, а, якесь страшне, там завжди якісь маргінали ходять, да, куди ж дитину туди відправити. Да? А те, що зараз там роботи чисто акуратно і вже геть по-іншому виглядає, зміни тієї картинки немає. Тому батько, дійсно намагаючись зробити добре своїй дитині, відмовляє її від універсальної професії, яка непогано оплачується, яка дозволяє горизонтальну, вертикальну е- кар'єру, і чого гріха таїти, експорт орієнтовано на відміну від тих самих юристів або бухгалтерів.
І зарплата там і непогана.
Дуже пристойно.
Тому батькам також варто звертати на це увагу. Пані Тетяно, на жаль, закінчується наш ефірний час. Я вам дуже дякую за цікаву розмову, за те, що ви прийшли до нас в студію. А я нагадаю, що у нас в гостях була Тетяна Пашкіна, експертка з ринку праці.
Пакет номер вісімнадцять.